Доброго ранку, ми з України, а я Ірина, сподіваюся, всі живі та здорові, мої дорогенькі. І подивимося спочатку енергії дня для України, що важливо у нас тут є або відбувається. Важко, важка ситуація, великі переміни, мої дорогенькі. Ви знаєте, це може бути і електрика, важко з електрикою, важко взагалі. Багато у нас завдань, багато у нас що треба вирішити, і наразі це все у нас дуже міняється, я так скажу, трансформується, тобто енергії міняються, дуже швидко міняються енергії. Я би сказала, навіть ця важка ситуація скоро зміниться. Зараз ми подивимося, дійсно так чи ні. Так, вона зміниться, вона трошечки заспокоїться. Ви знаєте, кожний для себе може, як би це сказати, ця карта нам говорить про те, трошечки емоції притримувати, тому що зараз усім важко. Немає значення, де ви є, що ви робите, зараз усім нелегко, у всіх помінялося життя. Ось ця карта нам показує про це. Тому трошечки стримуємо себе емоційно, намагаємося один до одного більш уважнішими бути, більш емоції, любов, піклування один до одного, якось підтримати один одного хоча б морально, тому що кубки це емоційно, морально, це не є щось там таке фінансове або якась робота, яку ви маєте робити, хоча би так. Тепер дивимося особистий розклад. І так, для кожного, хто хоче, вибирає собі одну карту і будемо дивитися, що у нас сьогодні, які, можливо, підказочки, що, можливо, вам треба зробити на сьогодні, як себе підтримати або інших. І так, перша карта, не будемо довго затягувати, і дивимося. Ви знаєте, я так сподіваюся, так думаю, що, вірніше не сподіваюся, а думаю, відчуваю, що у вас нелегка зараз доля. І у вас, я так ще скажу, місяць, він говорить про якийсь страх і підсвідомість. Тобто у вас щось ніби прориває, назовні виходить, якийсь страх. Ви знаєте, це коли починає кипіти вода, і ці бульбашки починають наверх підніматися. Отак у вас. І я не здивуюся, якщо у вас багато страхів. Страхів за дітей, страхів за себе, за прильоти, за рідних, близьких, буде, не буде, світло, газ, тому подібне.
Можливо, ще, мої дорогенькі, зверніть увагу на ваших близьких, чи у вас дійсно усі люди коло вас дійсно щирі, дійсно уважні, дійсно ви можете їм довіряти. Ваш інстинкт вам допоможе. Ця карта нам радить не боятися якихось перемін, не боятися виходити з своєї берлоги, інстинктивно діяти, думати, тобто свій якось, ви знаєте, страх подивитися, що то за страх у вас. Тому що ці карти, ця карта, верніше, вона і підлість якась може бути у вашому оточенні, десь на роботі, наприклад. <laughs> І таке може бути, що чоловік зраджує, десь ходить, так, знаєте, якісь має таємниці. Навіть, можливо, не зраджує, але якісь таємниці. Ось, розберіться з цим станом, тому що якщо це надовго, то це може затягнутися і перерости і навіть у важку депресію. Це потрібно дійсно, можливо, навіть лікаря треба. Ось. Це така туманність, якась ситуація, можливо, у вас сьогодні буде, знаєте, така непрозора. Сьогодні не приймайте важливих рішень. Ось це. Карта номер 2. А тут у нас Верховний Жрець, тобто папа, можна так сказати. Ви знаєте, це може бути якась мудрість. Ваша мудрість вас сьогодні врятує. Можливо, ваш досвід, можливо, якась мудра людина, яка вам підкаже, яка вам допоможе і направить вас. Наприклад, той же священник, той же психолог, а це і вчитель, і гуру може бути, це може бути взагалі мудра людина, з якою ви сьогодні поговорите, і у вас зміниться погляд на деякі речі. Можливо, що вам просто прийдеться якийсь урок сьогодні пройти, якесь, знаєте, якусь настанову. Це взагалі-то хороша карта, тому що, по-перше, це ось старші аркани. Візьмемо з того. Старші аркани – це значить щось важливе, це якийсь закон, це обминути ви не зможете, з цим треба розібратися. Тобто ця розмова, ця зустріч з якоюсь людиною для вас дуже важлива. Ви її просто так не можете обминути. Прислухайтеся до порад або надайте свою допомогу, тобто свої поради комусь. Карта номер 3. А тут у нас дама жезлів. Це, ви знаєте, жінка-кар'єристка, але, ви знаєте, вона робить це в задоволення. Взагалі-то, якщо взяти негативну сторону цієї карти, то можна сказати, Гром і молнії можуть летіти сьогодні, так? Але якщо взяти так нормальне значення цієї карти, то сьогодні може бути у вас якесь піклування про волонтерство, організовувати щось. Вам прийдеться, можливо, спілкуватися більше за домом, ніж вдома. Це такі речі, які все, що поза домом, все, що не стосується вас особисто, але якщо вас особисто, це може бути кар'єрний ріст. Може бути дійсно, що вам дадуть кращу роботу, вірніше, навіть посадову якусь роботу. Особливо, якщо ви жінка, тому що тут взагалі-то королева. Якщо ви чоловік, так само у вас сьогодні така забота, піклування про когось, не про себе. Кар'єрний зріст, я вже кажу. А можливо, вам запропонують якусь роботу сьогодні. Якщо ви шукали роботу, вам сьогодні скажуть: так, ми вас беремо. Це і хороша оплачувана робота, але це і заангажованість. Тобто ви будете постійно зайняті і зайняті у суспільстві, між людьми. Людей направляти, людей навчати. Це карта така трошечки і магічна. Якщо ви сьогодні вдома, то ви запалите свічки або, знаєте, оці такі палочки індійські, чи як вони називаються, з запахом, я не знаю, як вони, для того, щоб цей димочок пішов. Прокуріть хату, до речі, сьогодні. Це теж добре. У кого є, наприклад, шалфей там, ось білий шалфей є спеціальний, це теж до цього. Можливо, хтось звернеться сьогодні до гадалки, або до таролога, або до астролога, це теж це. Можливо, сьогодні ви будете свій гороскоп розбирати. Ви знаєте, ця карта значень має багато, але те, що я відчуваю, в принципі, порада вам: не перекладайте ні на кого свої обов'язки, беріть все в свої руки. Якщо ви мужчина, можливо, що ви підзнайомитеся. <laughs> Познайомитеся з такою активною і атрактивною жінкою. До речі, сьогодні дуже активний день. Порівняно з цими двома картами, це активний день. Ось так, мої дорогенькі. І такий, знаєте, ще день такий направлений по королеві жезлів, такий вперед у майбутнє. Тепер, що нам покаже Таро? Веселки, яку надію дасть, пораду. І так, дивимося. Надія, порада на майбутнє для України. Ви бачите, що, яка надія? 100% будуть переміни. Ще у нас попереду великі переміни. Велика трансформація, ви бачите, дивіться, багато хто з нас іде з ілюзій. Тобто у нас були ілюзії, швидко закінчиться війна, Здохне, ви знаєте хто, той монстр, ось, і який ну, запланував цю спецоперацію. Ось, і все буде прекрасно. На жаль, ні. На жаль, ні. Ми відходимо наразі зараз усі від ілюзій. Бачите, відкриваємо. От коли людина виходить з ілюзій, вона виходить у простір. Тому що ілюзії, вони нас в рамки кладуть, обмежують нас. Коли людина іде від ілюзій, тобто бачить реальність, а реальність виглядає зовсім інакше. І це треба міняти. Це потрібна трансформація. А це велика трансформація і це різка трансформація. Хочеш, не хочеш, тут все міняється, абсолютно все. Це, знаєте, що таке трансформація? Це коли, знаєте, ось така забруднена погода, жара велика така, порохи, і тут сильний такий злива, гроза, дощ з блискавками. І після цього, ось після це і є трансформація. А після трансформації йде, бачите, як би це сказати, веселка і свіже повітря, все блистить, все так гарно, все чисто і дуже прекрасно дихати. Ця розрядка пройшла. Ось ця карта смерті і трансформації, це і є ця злива з блискавками, з громом, з розрядом таким. Але зато потім у нас зараз якраз і йде ця трансформація. На жаль, мої дорогенькі, помирають низькочастотники. На жаль, так вони є. Вони йдуть швидше. Усі, хто на високих вібраціях, якщо час ще не найшов, людина виживає. Тому я вам завжди говорю, піднімайте свої вібрації. Тобто думайте позитивно. Ось, страх, головне страх. Багато хто пише, от там ми теж живемо всі, думаємо позитивно. Страх. Якщо у людини хоч на секунду страх якийсь появляється, ой, оце ой, все, вже у вас падає людина на низькі вібрації. Це так просто, кому цікаво, хто не хоче, не слухає мене. Гаразд, мої дорогенькі, все буде Україна. Ми вийдемо з ілюзій. Хто ще не вийшов, виходьте, міняйтеся, міняйте свій світогляд, міняйте своє ставлення до України, до людей, до народу, до себе особисто. І, повірте мені, прийде і рай у ваше помешкання, до вас особисто. Бажаю вам гарного, мирного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі. Всього вам найкращого. Слава нашим Збройним силам і разом до перемоги. На все добре, мої любі.